11 березня погоду України буде визначати улоговина циклону, який станом на 0 годин 11 березня зміщується з Польщі через Прибалтику та Білорусь і прямує на північний захід Росії. Циклоном пов'язана нестійка погода. Вночі на західній області країни буде заходити холодна повітряна маса. Так, вітер на правобережжі України західної чверті 7 пориви 14 метрів в секунду, в горах Карпат пориви до 20 метрів в секунду. Ввечері та вночі посилиться вітер у західних та північних областях, західний, північно-західний з поривами до 18 метрів за секунду. На лівобережжі вітер південної чверті 8 пориви 16 метрів за секунду. Хмарно, вдень по всій Україні дощі, у західних областях, в горах мокрий сніг, сніг, а ввечері та вночі дощ перейде у мокрий сніг, а потім і в сніг по всіх західних областях країни. Можливі навіть короткочасні снігопади вночі. У південних та центральних областях від слабкого до помірного дощу, місцями можливий сильний дощ та грози. На Вінниччині у другій половині ночі слабкий сніг, можливий помірний сніг. На сході слабкий дощ, часом помірний дощ буде йти на протязі дня і ночі. А на півночі дощ вночі 12 березня перейде у мокрий сніг і, починаючи з Житомирщини з першої години ночі, очікується слабкий сніг, часом помірний сніг, який о 5 годині ранку накриє Київщину, а о 6 годині ранку і Чернігівщину. Після 7 години ранку сніг пройде і по Сумщині. Температура повітря вдень на заході від 7 до 13 градусів тепла, в горах плюс 3, плюс 6, вночі від 0 до 4 градусів морозу. На півночі вдень плюс 7, плюс 10, вночі температура буде різна по областях. На Житомирщині до 1 години ночі плюс 1, плюс 5, а на ранок до мінус 2 градусів морозу. На Київщині до 3 годин ночі також буде плюсова температура, плюс 1, плюс 7. На ранок від 1 градусу тепла до 2 градусів морозу. На Чернігівщині тільки на ранок температура знизиться до мінус 1, плюс 1. І на півночі Сумщини 0, плюс 5. В центрі країни вдень тепло від 8 до 12 градусів тепла, вночі найхолодніше на Вінниччині до мінус 1 морозу, на решті території плюс 1, плюс 7 градусів тепла. На півдні вдень плюс 10, плюс 16 градусів тепла, в Криму до плюс 17, вночі плюс 2, плюс 10 градусів тепла. І на сході вдень та вночі температура буде однаковою, плюс 8, плюс 10 градусів тепла.